Вітаю вас! Я осінній листочок. Сьогодні ми трішки пофантазуємо і до осіннього лісу помандруємо. Подивіться, діти, як тут гарно! Це осінь чарівниця тут ходила і все навкруг позолотила. Та тільки де ж вона? Осінь, ау!
Хто це в лісі тут гуляє? Мені спати заважає. Не ведмеді, не зайчата. Здогадався, ви малята.
А ти хто?
Я не жук, не павучок, чуки, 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 чок, я старий лісовичок, чуки, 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 чок, вас, малята, я чекав, подарунки готував, подивіться під пеньок, там росте грибок. Чуки, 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 чок, гей, давай, лісовичок, чуки, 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 чок, танцювати гопачок, весь у лапках піджачок, чуки, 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 чок, я старий лісовичок, чуки, чуки, чок. Пожартую досхочу і малят полоскочу, хай пограють малюки, посміються залюбки. Чуки, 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 чок, гей, давай, лісовичок, чуки, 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 чок, танцювати гопачок. Маю в лісі тайничок, загадки для діточок, чуки, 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 чок, я лісовичок.
Діти в ліс прийшли гуляти, свято осені зустрічати.
Почекайте, друзі милі, я секрет вам всім відкрию. Осінь любить тільки тих, в кого є веселий сміх, хто танцює і співає, любих друзів розважає.
Діти вміють танцювати, гарні пісеньки співати. Ось про осінь пісню знають, зараз її заспівають.
Осінь, осінь, осінь знов до нас прийшла.
Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Мене впізнали ви, малята? Я осінь золота, багата. Про мене пісню ви співали, я почула і завітала. Принесла я вам листочки, ходімо з ними у таночок.
Осінь нам подарувала листя золотеньке, у таночок дружно стали дітоньки маленькі. Ось так, так, дітоньки маленькі. Ось так, так, дітоньки маленькі. Тихо вітерець гойдає золоті листочки, він швиденько пролітає у гайку лісочку. Ось так, так, у гайку лісочку. Ось так, так, у гайку лісочку. Закружляли всі малята з листям золотеньким, зустрічають гарне свято танцем веселеньким. Ось так, так, танцем веселеньким. Ось так, так, танцем веселеньким.
Діти по лісу гуляють, а нас, мухоморчиків, та й не помічають.
Красою славиться ваш рід, та не годиться на обід. Тому вас діти й обминають, і мухоморів не збирають, а от затанцюють з вами залюбки.
Капав, капав дощик в лісі на листочки, і від того швидко виросли грибочки. Тільки подивіться, сонечко говорить, це ж великі мухомори. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Шапочки червоні, цяточки біленькі, ну такі вже милі, ну такі гарненькі. Тільки всі у лісі ці грибочки знають, і ніколи, і ніколи їх не зачіпають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ось прощатись час настав. У мене ж нині безліч справ. Тож до побачення, бувайте, і осінь ви не забувайте.